Так, всім привіт. У нас сьогодні <laughs> стартує день Mercedes. Як то кажуть, знаєте, екземпляр унікальний в тому, що тут вже стоїть жигульовський карбюратор. Тут лютий колхоз по проводці і по всяких фігнях. І як і у всіх мерси беховодів, в будь-якому, як то кажуть, поколінні, чи в старих мерсів, чи в нових, у всіх проблеми з грошима. Ніхто ніколи не має 1,5-2 тисячі гривень, навіть на такий малий акумулятор, щоб купити нормальний акумулятор. Постійно от трупаки. От постійно трупаки, акумулятори мертві. Зараз я кидаю на підзарядку, щоб хоча б, коли власник цього чуда прийде, запустився і поїхав геть звідси. І запам'ятайте раз назавжди, для тих, хто думає, що він типа хитрожопий, він типа економить, ну, створюючи мені клопіт, що я от ходжу, тут стартую, бавлюся з пошуками противогонок, підкидаю інші акумулятори, що це є безплатна акція, ви глибоко помиляєтеся. Це все буде вказуватися в ціні до ремонту. Тобто, щоб ви не дивувалися. Чим більше ви створюєте мені клопотів і проблем, тим більше ви за це будете платити. Тільки так. Тільки таким способом можна людину наказати. І тоді людина купить нормальний акумулятор і почне нормально автомобілем користуватися, нормально його буде ремонтувати. Тому що не знаю, яка жопа в житті має бути, щоб елементарно не мати гроші на акумулятор. Він не настільки космічно дорогий, це є серце автомобіля, окрім двигуна, яке постійно має бути справне. В автомобілі має бути живе двигун, акумулятор і гальма. Все. Оце саме найголовніше, що має бути живе в автомобілі. І на такі речі у вас гроші має бути. Нема у вас на такі гроші, ходіть пішки, їздіть на велику. Інакше ніяк. Так, почнемо з того, <clears throat> наскільки це печальний автомобіль. Стойка мертва, мокро все. Пильника нема. Стойка вроді би суха, пильника нема. Бачите, він вже тут об диск шорхається, пофіг. Ніхто навіть цього не бачить, навіть його не зніме, цього гризок, цей ошмьоток, який тут лишився, який тут тупо треться об диск. Розумієте? Він може і не чує, що воно шоркає, але я дивлячись по колесу, колесо тут уже торкається стойки. Шоркає теж. Може і не шоркає, але то, що торкається, це факт. Тобто ЄТ диска неправильно підібраний під Під цю машину. Тобто тут або треба малесеньку проставочку хоч трошки дати і висунути, або інший диск з іншим ЄТ. Далі. Гур сситься по чорному. Зівсюди. Гур під ремонт або заміну. Він весь мотор купає. Зараз наша задача. Тут був автомат, ну, сказав власник, що був автомат, поставили механіку, пробували регулювати, ніхера не регулювали. Зараз ми скидаємо куліси, бо я вже бачу, вони неправильно заложені. І виставляємо тяги, втулочки, подивимося, чи не розбиті, можливо, під заміну. Муфта. Вже надірвані муфта. Еластична, бачите, має тріщини. Задня. Ну, ще ні, але теж вже трошки роздовбана, але в принципі це не критично. Шрус йому хана, пильник розірваний повністю. Цей шурой цілий. Амортизатор тут витик. Йому хана, він нічого тут не тримає. Цей теж, якщо обріз, так то йому так само хана вже. По кузову тут просто жесть. Його вже латали, латали аби як. І то, що латали, то вже знову прогнило. І прогнило люто. Це все діло треба зрізати, варити. Тут бачите, за що підняв. Там просто реально нема на що покласти. Тут все повний трухляк. Якщо ззаді там ще щось трошки впирається, то тут тільки під лонжерони. Нагадую, це кузов не рамний, це є лонжеронно. І ось ця частина, і ось ця частина, воно типу свого роду як продовження лонжерона. Дуже велику несучу роль відіграє тут поріг з підсилювачем. Якщо це згнило, кузов весь, скажімо так, починає рватися, бачите? Він починає по швах розходитися. Тобто кузов стає як желе, рідким. І відповідно, якщо це не устраняти зразу, ця хрінь роз'їздиться, і двері ні одна вже потім не закриється, або двері починають падати. І ти думаєш, блін, дверка провисла, ніхіра. Це вже хана кузову. І ззовні він виглядає такий, типу, наче підмарафечений, файний синенький, десь там наштукатурений, десь помальований, но знизу він трупак. Добре, наша задача тільки куліси тут регулювати. Там собі власник хай мастить голову, сходу йому рекомендую почати з кузовщини, інакше тут нема чому їздити.
Це гарні культові автомобілі, але тут останніх років з 10 ніхто нічого не міняв. Ні одна втулочка, нічого тут не мінялося, тут болти половину взагалі не кручені. І то, що він типу служив і каже, мій надійний Мерседес нічого не ламається, та бо ніхто його не обслуговує, тому він не ламається. Але вже коли це все в комплексі все зразу стається, ну тут треба похоронити мінімум штуку 1,5 баксів. Це хоч чуть-чуточку, щоб просто його технічно підняти. Ну і плюс кузовщина. Так, одну підкрутив середню і підкрутив цю крайню, плюс переставив так має бути. Тобто задня передача, вона у нас має бути туди крайня до кардана. Потім цей середній важіль, він має у нас бути на середині. І ось цей крайній важіль у нас має бути саме перший. Тобто у нас серединка перша, друга, третя, четверта. Тут чотирьохступка, бо верхній важіль в другу сторону, бачите, має п'ятку, він типу не перещолкується. Тобто в протилежну сторону він не включається. Так, і куліса тут капець роздовбана. Будемо дивитися, як воно коректно буде працювати. Зараз закладаю назад стопора. Але кулісу я рекомендував би нафіг поміняти. Якщо там немає ні пружинки, ні того, ні того, то взагалі смисл з нею бавитися. Ну хіба шукати ремкомплект і надіятися, що той ремкомплект щось поможе. Добре, закладаю стопора. Ці втулочки теж можна поміняти. Тобто, щоб абсолютно всюди мінімізувати треба люфти. Тут чуть-чуточку, ну найбільший люфт це самі куліси. Так, і витягуємо стопор. Все, відкалібровано. Ну що, давайте попробуємо пустити, повключати передачі. Як воно у нас включається. Бо чуйка, що там ще треба з кулісою бавитися, це точно. Її мається на увазі сам важіль вибору передач замінювати. Пружинки там немає, якимось чином там щось трошки відпружиння. Бо там по факту дві пружинки є, одна опорна мала би прижимати. І я дивлюся, що ці штирки, вони не фіксуються ніяк. Десь в районі, на розборці десь в районі тисячі півтора коштує оцих рычаг вибору передач. Можливо, десь на старих таких розборках, там, де є купа різних автомобілів, там мало хто взагалі цьому придає уваги і може взагалі дешевше десь буде. Тому Можна шукати через інтернет, можна шукати на розборках, там, де десь на дому хтось продає. І якщо вже аж таке скрути в грошах, я думаю, можна по-любому якусь там адекватну ціну вциганити. Так, ну що, перша передача їде вперед, задня передача їде назад. Так, перша. Угу. Хер там. Зад йде. Ага. Коротше, кулісу під заміну. Бо от є. Перша є. Ну, важко її забивати. Друга є. Третя є. Четверта є. Задня є. Ну, коротше, лепше не буде. Куліса під заміну. Тут хто би що би не фантазірував, це є трупак. Ці мерсоводи. Так, день сьогодні перебили і мерс мерсом. Шкода заїхала, але зараз вже вечір і я зараз нікого вже не знайду, тому переключився на іншу роботу. Ненадовго, але треба з нею побавитися, тож на вечір, скажімо так, не силова робота. Реставрація фар, скажімо так, трошечки не ідеальна для реставрації, але має право на життя. Одну фару ми вже оживили. І, <clears throat> щоб ви поняли, свічення фари було нульове. І зараз поставили LED, відновив зеркало в лінзі, і як бачимо, у нас вже є офігенне світло. Бо реально світили як свічки. Це є Mondeo. Зараз покажу, зніму ще тут лінзу і покажу, що ми з нею робили, щоб ви поняли, в чому процес. По факту треба шукати або інші лінзи, або давати на перехромування. Відтак як у нас таких функцій ніхто зараз ніде не робить, Робимо перехромування маркером. Я замітив, що така штука живе. І я думав, що, знаєте, буде спікатися. Ні, ніфіга. Вже не на одній машині ми таке полічили. І багато задоволених власників кажуть, що представ собі, світить по сьогоднішній день ще добре. Тобто, все ж таки ремонт підлягає. Тут у нас решітка скинута, не дивуйтеся, бо у нас немає серцевини замка, щоб відкривати. Довгої такої викрутки я не йшов, але виявляється, тут жодної кліпси нема, тупо воно було заложено так, як аби було. Плюс я зараз фару просто підчепив, щоб перевірити на роботу. Зараз будемо дивитися, тут кріплення обламане з цього боку, типу тримається тільки на одному кріпленні. Відповідно, мушу це трошечки підфіксити, щоб людина могла їздити. Ксенон тут ось такий старенький форматик D2S, D2S, D2R. Тобто іде отакий кондуктор. На цьому кондукторі цей кондуктор фіксує у нас саму лампу, защолкується, і вже на самому кондукторі фіксується цей патрончик. Місце тут просто мінімум. І це розмістити це ще то. Плюс в старих фарах є така проблема, як розтріскання ізоляції. Тому у нас тут розпіновувач. Розпіновуємо, взуваємо в термоусадочку, ще паралельно зв'язую з ізолентою, щоб воно не мотилялося, не розхамулювалося далі. Тобто зараз ми тут будемо ще пересаджувати термоусадку. І відкручуємо раз, два, три гвинта і знімаємо зараз цю лінзу. В принципі, хватає цього вічка, щоб через нього цю лінзу витягнути. Як би не було дивно. Такий самий прикол у мене колись був на Audi A6, вроді би ми так само лінзу міняли через заднє віконечко, тобто не прийшлося розпаковувати фару. Давайте зніму лінзу, покажу, що з нею не так. Лінза у нас проста, не бі. Як бачимо, ксенон її випалив. Так само вона тут мутна, тобто ми зараз її протремо саму лінзочку. А ось то, що обгоріло, будемо захромовувати маркером і покажу, як воно виглядає результат. Звичайно, що воно не ідеально гладко, но зеркало однакове, однакове. Зеркало відновилося, відновилося, блистить, блистить. Світло відбивати буде? Звичайно, що буде. Ось такий а-ля ремонтик. Зараз назад збираємо лінзу і встановлюємо LED. Встановлюємо LED D2S і буде краса. Так, зібрав другу фару. Давайте дивимося результат. Включаємо. Та-дам!
Як бачимо, у нас чіткі гранички. Чик-чик, чик-чик. Це у нас тільки на ближнє йдуть. Тут нема біксенона, тут тільки звичайний ксенон. Ну, мається на увазі одне лише тільки положення. Дальнє тут типу, просто виведено на лампочку. Нормас? Нормас. Ну, скажімо так, на відміну від того, що було, все одно краще, бо лампи всередині ксенон вони з часом буває таке, що бачите, спікається всередині кристалік, і він чорніє, і він втрачає свічення. Якщо цей ще півбіди, то оцей вже він почернів. От бачите, у нього випилився кристалик, і він вже світить типу з одним боком. Він просто тупо гріється, але не освічує. Все. Бо я сюди заїжджав, тут реально фар не було. Так, давайте. Підпаяю зараз кріплення на тій фарі. І вийдемо, подивимося, як воно на вулиці вночі. Так, напаяв хлястики і фару закріпили. Вже, скажімо так, по дорозі не буде їхати і тарабанити. Закладаю назад решітку. Якихось дві кліпси хоча б прикріплю. Тут, в принципі, тільки на двох кліпсах і тримається. Ну і надіюсь, що все буде добре. Будемо виганяти і дивитися, як воно світить. Так, страшна коса горбата, зато вже хоча б не відвалюється і тримається. Давайте, виганяємо. Ну що, зараз ми на вулиці ніч. І як ви гадаєте? Це дальнє, це ближнє. Обалденно, дивіться, чикс. Супер. От тепер на цих фарах можна їхати. Повністю файно освітлюється. Чіткі галочки, чик-чик, чик-чик, гранички. Нікого сліпити не буде. Обалденсько. Все освітлює. Ну, все ж таки має право на життя цей а-ля тюнінг. Супер. Результат бомба. Все, Фордик поїхав. І на понеділок у нас залишається Шкода. У мене завтра не буде. Неділю вихідний. І відповідно з понеділка ми розбираємо Шкоду, міняємо на ній двигун. Лишаю на ніч, хай заряджається акумулятор. Після цього заїжджати буде у нас після Шкоди Джорнік. Будемо робити дефектовку, замовляти, що нам не вистачає. І Бора. Більше ніяких машин я до середини січня мінімум я не беру, так що вибачайте роботи. Ух. Все, всім па.